Прямо зараз ми обшукуємо відпливні калюжі біля узбережжя Східної Австралії у пошуках найтоксичнішої риби на планеті. Риба камінь відома своїм найболючішим укусом на планеті. І сьогодні мене вжалить риба камінь. Та спочатку її треба знайти. Погнали! Знайти рибу камінь буде доволі важко, бо, окрім свого легендарного жала, ці риби до того ж майстри у камуфляжі. Найголовніше рухатися повільно, методично і випадково на неї не наступити. Ви можете дивитися на рибу камінь і навіть цього не усвідомлювати. Саме тому дуже багато людей випадково наступають на них. Та риба камінь – це ще не все, на що потрібно звертати увагу. Це не єдина істота, яка може травмувати вас тут, у відпливних калюжах Австралії. Тут ще є шишкоподібні равлики та синьокільцеві восьминоги. Одні з найсмертельніших істот у світі. І ми ризикуємо не тільки просто знаходячись тут. Крім цього, нам ще потрібно слідкувати за часом. Приплив наближається дуже швидко, і уся ця територія буде повністю затоплена водою. Тож, якщо ми хочемо зловити рибу камінь, ми маємо зробити це до приплива. Усе навколо виглядає абсолютно однаково, тож це буде складно. Вау! Ось вона! Бачите, як рухається? Перед вами риба камінь. І я б ніколи її не помітив, якби вона не видала себе своїм рухом. Ці риби настільки токсичні, що у них по факту відсутній рефлекс втечі. І прямо зараз я спробую зловити найтоксичнішу рибу у світі голими руками. Поїхали. Здуріти. Ось і вона. Це риба камінь. Тільки погляньте на цього монстра відпливних калюж. Не віриться, що ми її знайшли. Вона виглядає як живий камінь. Я б ніколи не помітив цю рибу, якби вона не почала рухатись. Той факт, що вона почала плисти, це єдина причина, чому мені вдалося її зловити. Погляньте, наскільки вона спокійна. Вона знає, наскільки токсичною вона може бути. Здуріти. Тож усе готово для, можливо, найгіршого укусу, який я коли-небудь отримував. Я неймовірно нервував, коли клав цю рибу в акваріум. Я буду вжалений рибою каменем. Укус риби каменя вважається одним з найболючіших, який може отримати людина. Ух, боже, мої нерви зараз просто на межі. Тільки погляньте на цю рибу. Вона неймовірно крута. Подивіться на нарости на усьому її тілі. Вона точно заслуговує на ім'я риба камінь. Це майстер камуфляжу. Ну що ж, давайте знову візьмемо в руки рибу камінь. Причина, чому я можу взяти її в руки, тому що вона жалить лише завдяки шипам на її спині. Вау!
Ця риба виробляє найпотужніший серед риб токсин у всьому світі. Його призначення лише щоб себе захищати. Проте, на жаль, як ви можете бачити, вона настільки спокійна, через що людям дуже легко на неї наступити. І це найпоширеніший спосіб, як люди бувають вжалені цією рибою. Отрута цієї істоти не тільки викликає надзвичайний біль, а ще й може викликати м'язові спазми та параліч. Існують навіть смертельні випадки укусу риби каменя. Але думаю, що вже настав час подивитися, як ця риба впорскує отруту. Зараз я виллю цю воду і скористаюся акваріумом як підставкою. Ця риба може спокійно знаходитись поза водою протягом довгого часу, бо у них є здатність утримувати воду у своїх зябрах. І нерідко можна побачити, як риба камінь лежить на скелях в цих відпливних калюжах. Тому за короткий час перед нашими камерами вона буде в порядку. Тож я взяв з собою шматок неопрену. Я його використаю для симуляції шкіри, щоб я міг показати, що відбудеться, якщо ви наступите на рибу камінь. Ця істота має здатність вистрілювати свою отруту, яку виробляє її хребет. Саме тому люди, які були вжалені, наступивши на цю рибу, закінчують так погано. Це не тільки через найтоксичнішу отруту, а ще й через величезну кількість цієї отрути, яку ви отримуєте. Подивіться, наскільки гострий цей шип. Добре, щоб зробити все належним чином, мені потрібно дістати свій захист для очей. У цій отруті достатньо токсину, щоб викликати не тільки проблеми із зором, а й сліпоту. Подивимось у сповільненій зйомці, як ці шипи вприскують отруту. Спробуємо на верхніх двох. Ви готові? 1, 2, 3. Нічого собі! Тільки погляньте, воно блакитне. Здуріти, подивіться, скільки отрути щойно вийшло з цієї риби. Давайте на ще раз. Здуріти можна, ці шипи блакитні. І як тільки шипи вийшли, вони залишаються назовні, готові до захисту. Давайте но спробуємо наступні шипи. 1, 2, 3. Здуріти можна. Ось що опиниться у вашій нозі, якщо ви наступите на рибу камінь. Вона відновить свою отруту. Тож їй це не зашкодить. А ось ці оболонки знову налізуть нагору. Здуріти, мені треба хвилинка після того, що я побачив. Ого, це страшно. Не буду брехати. Я зараз дуже знервований. Це те, чого ви ніколи не повинні робити. Я говорив з експертами, з людьми, які були вжалені, провів повне дослідження, але все ж мене дуже лякає те, що має зараз трапитись. Кажуть, що це найболючіший укус у всьому світі.
Побажайте мені вдачі. Цей момент настав. Час бути вжаленим найтоксичнішою рибою у світі. І я на самій межі страху. Я дуже довго зважував, чи варто мені через це проходити. Проте я роблю це через те, що під час дослідження риби каменя я знайшов дуже багато помилкової інформації, багато історій, які описують майже неминучу смерть після укусу риби каменя. Проте це неправда. Хоч токсин в основі її шипів надзвичайно потужний, він термолабільний. Тож якщо його правильно лікувати і отримати належну медичну допомогу, то ви переживете укус риби каменя. Більшість смертельних випадків від укусу риби каменя пов'язані з біллю та шоком, які призводять до зупинки серця. Ця отрута завдасть вам сильного болю, але я взяв з собою. Я взяв антидот. Термос з гарячою водою, температура якої приблизно 45 градусів. Компрес, щоб тримати на рані. Ну і авжеж, на випадок, якщо я впаду в будь-який стан анафілактичного шоку, я завжди ношу з собою епінефринову ручку. Ми приблизно в 3 хвилинах їзди від відділення швидкої. Тож якщо сьогодні у нас щось піде не за планом, то в нас буде достатньо часу, щоб я міг отримати екстрену медичну допомогу. Тож мій план – отримати мінімальну дозу отрути риби каменя. Отрута з нашого попереднього тесту вже покриває шипи, тож вони вже заряджені і готові до дії. Так як у нас все готово, це буде дуже болюче для мене і, я сподіваюся, дуже повчально для вас. Скоріш за все, це буде найгірший укус, який я отримував. Я Марк Вінс, і прямо зараз мене вжалить риба камінь, найтоксичніша риба у світі. Давайте візьмемо передній шип, ось цей. Готові? 1, 2, 3. Да! Так. Фу, відчуваю опік. Я відчуваю, як воно проходить до пальців. І це не дуже файні відчуття. Наближається приплив, давайте. Чекайте. Забираємося, йде приплив. Так, чекайте, Ендрю, йди сюди. Ендрю, поклади рибу в акваріум. Шип зайшов прямо сюди. Да! Моментальний вогонь розповсюджується в пальці. Я вже відчуваю його в цих трьох. Так, в порядку, в порядку. Це зовсім інше відчуття болю. Це більше схоже на пульсацію. Чекайте, треба відійти.
Спробуй ще потерпіти. Я хочу побачити, як розповсюджується біль, перш ніж примінити першу допомогу. Я ледве можу це стерпіти. Здуріти можна. Це змушує мене нервувати. О, господи. Так, виступило трохи крові. І воно пече. І стиснути руку стає складно. І воно розповсюдилося вже на зовнішню частину руки. Потрібна гаряча вода. Давайте гарячу воду, я вже не можу терпіти. А ось і вона. Риба камінь в порядку. Але тепер мені треба привести себе до ладу. Гаряча вода фактично зупинить роботу отрути і полегшить мій біль. Настільки боляче, як про це й розповідають. Більше ніколи це не повторю, і треба ще гарячої води. О, я сподіваюся, що біль зменшиться, але поки що він тільки зростає. Біль продовжував зростати і розповсюджувався через моє плече аж до шиї. Навіть через місяць після укусу я все ще відчуваю заніміння та поколювання у пальцях. І хоч рівню болю було недостатньо, щоб я звернувся в лікарню, та після того, як ми випустили рибу камінь, я уявляю, що сталося, якби повна доза отрути потрапила мені в ногу. Це б уже точно відправило мене до лікарні. І якщо вас коли-небудь вжалять, обов'язково зверніться до лікарні за допомогою. Без сумніву, риба камінь відповідає своїй репутації найболючішої риби на планеті.